Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте січня, на вулиці зима, морозно, холодно, сніжок. Знаходжусь я в своєму невеличкому коридорчику, такий у мене півтора на півтора, як заходиш одразу. Тут температура від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів. І хочу показати, що тут в мене знаходиться і що я вже дістала з підвалу. Ось розмаринчик. Поки що виглядає гарно, але для нього це жаркувато, звісно. Потім ось гортензія, яку я черенкувала, волотиста, в кінці літа, в осінню десь, десь так, чи в кінці літа. І з якої зробила я висновок, що це не для мене. Вона дуже погано зберігається, випаду було неймовірно багато, я не знаю, прийнялося ну, дуже багато. А це все, що лишилося. І однесенька ось широколисна, також було в мене відео, я укореняла, пані Зося мені привозила череночки, і я не знаю, чи вона виживе. Мені, звісно, писали, що в хаті дуже держати черенки оці зимою дуже погано, не знаєш, де їх поставити. В хаті їм жарко і, ну, це період сну. В общем, зробила я висновок який собі, що я буду черенкувати рослинки навесні і десь початок літа. Ось так. І перейду до того, що я вже дістала з підвалу. І п'ятнадцяте січня я також дістала тюльпани, які висадила в ящик третього грудня. Бо є росточки навіть уже десять сантиметрів, а їх треба виставляти п'ять, п'ять-сім. Деякі тільки відростають, <laughs> деякі навіть ось я бачу, дають діток. Ну, експеримент продовжуємо. Дістала я свої тюльпанчики з підвалу, тому що, бачите, ось взагалі двадцять сантиметрів. Посаджені були двадцять п'ятого листопада, а на деяких ось один є, зовсім немає. Тому йому, мабуть, потрібно саджати однакові сорти. Перенесла я в коридорчик, одразу не треба, щоб сонце попадало. Звісно, температура потрібна менша, але тут у мене п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Ну, будемо дивитися, як буде далі.